В нашому житті ми постійно стикаємося з різними труднощами та вирішенням складних питань, які ми називаємо проблемами. На це ми витрачаємо багато енергії, сил та нервових клітин. В основному буває так, що вирішення питання залежить від того, під яким кутом зору ми дивимося на нього. Ось як про це говорить мудра притча. Мудрецеві учень задав питання, чому наші проблеми видаються нам такими великими та страшними? І як це побороти? Мудрець відповів: скажи, чи буває птах більшим за гору? А я скажу тобі, звичайно, буває. Як таке можливо? Звісно, жоден, навіть найбільший птах не може бути більшим навіть від найменшої гори. Але така оптична омана виникає залежно від точки зору. Це дуже просто. Це буває тоді, коли птах знаходиться ближче, ніж гора. Коли пташка, наприклад, сідає на вікно і заступає гору на видноколі. Але варто тобі тільки ступити крок вбік або вийти на вулицю, щоб не дивитися на гору через вікно, як пташка перестає заступати гору. Подеколи так само подібна спотворена перспектива виникає, коли ти дивишся на свої проблеми. Вони видаються тобі великими і грізними, готовими безжалісно роздерти тебе, як нещасну комашку, що вилізла із щілини. А все з однієї простої причини – це твій страх. Тому що проблеми тут, а вирішення видається далеким, як та гора, а тому ти сприймаєш вирішення як щось недосяжне. Достоту, як птах ніколи не зможе стати більшим за гору, так і всі твої проблеми й жалі ніколи не перевищать твої можливості їх вирішувати. Всесвіт завжди дає кожному стільки, скільки він може витримати і вирішити. І все залежить від перспективи і твого бажання їх вирішувати, та чи зможеш ти перебороти свій страх. А перебореш ти свій страх тоді, коли ти усвідомиш, що страх – це тільки ілюзія. В ситуації, коли виникла проблема, головне почати її вирішувати і рухатися вперед. Якщо ти тільки подивишся на проблему під іншим кутом або почнеш рухатися в бік її вирішення, у тебе з'являться шляхи і можливості її вирішення, так само, як у випадку з пташкою. Тому найкращий варіант, коли з'явилася проблема, треба добре подумати і почати її відразу вирішувати. Тож чим швидше ти починаєш і вирішуєш проблему, тим менше ти страждаєш та тратиш енергії і нервів. І тим більше часу та енергії в тебе залишається для щастя, радості і насолоджуватися життям.